Українська народна казка про запорожців. Були колись запорожці такі богатирі, землі важко було їх тримати. Лише голова у запорожця сім пудів, а вуса у нього такі, що як візьме було в руки, та як розправить в обидва боки, то й в двері не війде. Хоч би вони були такі широкі, що через них трійка коней з возом могли проїхати. Запорожці дванадцятьма мовами уміли говорити, а з води сухими виходили. Уміли і в річки переливатися, коли треба, могли на людей і сон насилати, і туман напускати. Мали запорожці такі люстерка, що, дивлячись у них, за тисячу верст бачили, що там у світі діється. Перед тим, як іти в похід, кошовий чи якийсь інший ватажок візьме в руки те дзеркало, подивиться в нього та й каже: «Значить так, направо іти не слід, бо там турки на нас чекають у засідці. Наліво не можна йти, бо там уже татари заходять. Підемо прямо. Там нікого нема. От ми і пройдемо всі цілі і неушкоджені». А як вони воювали? Стануть було на Орловій балці, а проти них дванадцять полків ворожих виведуть. А запорожці так зроблять, що ті полки самі себе поріжуть. Кров тече по череву коням, а запорожцям і байдуже, стоять та сміються. А все це тому, що вони знаючим народом були, на своїй землі їх ніхто не міг здолати. А якщо їм доводилось кудись в похід іти, то вони під устілки чобіт і в шапки рідної землі понакидають, по тому ідуть.
Лише.
Та рідна земля і охороняє і від кулі, і від шаблі. Якось поїхали запорожці до Петербургу. Зайшли до царського палацу, їм стільці подають, а вони посідали на підлогу та й сидять. Прийшов до них Катеринич. Катериничем простий люд називав князя Потьомкіна. Дивиться, що запорожці на підлозі сидять, та й давай з них сміятися. Потім підняв руку над одним із запорожців та й хотів його вдарити. «Бий, бий, коли вже руку підняв», каже йому запорожець. Та де там тому Катериничу бити? Як підняв він руку, так вона і закам'яніла. З того часу жоден із царських приспішників не сміг на запорожця руку підняти.